Багато садоводів, як я помітила, восени позбавляються від ампельної петунії чи сурфінії, яка вже перестала вегетувати. Чому це помилка і як зберегти взимку сурфінію та отримати стовідсотковий результат при вкоріненні її живців, я на прикладі пояснюю у цьому відео. Тому залишайтеся зі мною, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, поради та підписуйтесь на канал. Хочу нагадати, що сурфінія все ж таки вічно квітуча рослина. І якщо ми створимо комфортні умови для її зростання, то вона радуватиме нас не один рік. Наприклад, ось ця сурфінія, яка перед вами, була підібрана пізно восени на вулиці біля багатоквартирного будинку. Її готували до вивозу на сміттєзвалище. На той момент вона вже майже не мала ніяких ознак життя, листя було зовсім сухе, але я помітила, що от ці стебла ближче до центру куща були зелені, гнучкі, зволожені. Тому я вирішила спробувати зберегти цю сурфінію, тим паче, що я спостерігала за нею все літо, бо вона росла біля мого під'їзду, і мене вразили її великі білі квіти, за якими майже не було видно зелені. Великий, густий, міцний кущ не втрачав декоративності до середини осені, що говорить про стійкість цього сорту до захворювань. Для того, щоб підготувати сурфінію цю до зимівлі, я насамперед зняла все сухе листя, вкоротила стебла, обробила ґрунт від хвороб та шкідників і помістила її під штучне освітлення, яке вона отримувала впродовж дванадцяти годин. Скажу, що вона довго приходила до тями, десь тільки через місяць, а може трошки більше, почали з'являтися перші листочки. Тому зважайте на таку особливість та майте терпіння. Коли ж листочки збільшилися десь до двох сантиметрів, я обробила сурфінію від шкідників та хвороб. По листу препаратами свіч від сірої гнилі, тепіки від шкідників, а для ґрунту використала актору у дозі один і чотири грами на два літра води. Зважте, що це не та доза, яка зазначена на пакуванні. Так як у мене була мета зняти з цього екземпляра живці, то я підгодовувала сурфінію з кожним поливом комплексним добривом, для того, щоб вона швидше нарощувала зелену масу. Але поливала дуже стримано та рідко, даючи ґрунту майже повністю просохнути перед наступним поливом.
Безпосередньо перед живцюванням ще раз обробила маточник по листу від хвороб свічем. У результаті на даний момент в мене вкоренилися і пішли вже так добре зростати перші зрізані живці. І цьому я, звичайно, невимовно рада. При цьому зважайте, що вкорінилося сто відсотків живців, які я вкорінювала. Для мене самої це несподіванка, тому що рослина була, звичайно, знесилена, та очікувати таких результатів, звичайно, я не могла. Для вкорінення я завжди беру от таку пластикову тару. Поміщаю в неї стаканчики з живцями, накриваю плівкою та ставлю на укорінення під лампи. У стаканчиках знаходиться покупний універсальний торф'яний субстрат, але обирайте краще той, що має у своєму складі небагато добрив, тому що для укорінення потрібна така бідна земля. Цікавий такий момент, от на цих живцях я знімала плівку тільки для того, щоб полити. А з цих живців я зняла одразу плівку, як тільки побачила, що вони вже почалися приживатися. І в них почало наростати коріння. І от зараз добре видно, що живці, які до сьогодні стояли під плівкою, розвинені краще, і вони випереджають за розвитком ті живці, з яких було знято плівку завчасно. Тобто можна зробити такий висновок, що вологе середовище благотворно впливає на вкорінення та зростання живців сурфінії. Ну, взагалі ж сурфінія тропічна рослина і, відповідно, любить вологу, тепло та світло. За наявності малого об'єму ґрунту живці вже гостро потребують поживних елементів, а також радикальної обрізки для кращого формування куща. Тому я зараз спочатку обріжу верхівки у кожного живця і, не зволікаючи, поставлю їх на укорінення. стограмові пластянки я вже наповнила заздалегідь ґрунтом, тому цей процес багато сил та часу не займає. Перед тим, як зрізати верхівку, я дивлюся, де можна її краще зрізати. От, наприклад, в цьому випадку тут уже в пазусі йде паросток, тому я обережно лезом прямо отут біля цього пагона зріжу живець.
Ось так. Живець готовий. І тепер ця рослина піде більше кущитися і нарощувати бокові пагони. У живця я відриваю нижній листочок, який заважає, і от в такому вигляді ставлю на укорінення. Ґрунт пухкий, тому просто його можна занурити у землю, а потім пролити. Лишні листочки, які виходять за межі стаканчику, я зрізаю. Головне, щоб зрізані живці не лежали довго, отак от, і не засихали на повітрі. Я тільки зрізала, і зразу ж я занурюю їх у вологий ґрунт. Обрізаю лишнє та ставлю на вкорінення. Розміщую стаканчики з живцями в пластиковій ємності, накриваю їх плівкою і ставлю на підвіконня, тому що вже березень та природного сонячного світла живцям буде достатньо для того, щоб вкоренитися. Живці, в яких вже зрізана верхівка, я перевалюю у ємність на триста п'ятдесят мілілітрів, попередньо насипавши в неї на дно сфагном, для того, щоб він краще тримав вологу. І поливаю водою з додаванням комплексного добрива для того, щоб стимулювати зростання рослини. А так я закладаю майбутній вазон сурфінії для свого саду. У кашпо діаметром двадцять сантиметрів перевалюю живці у кількості три штуки. Чому не один? По-перше, мені не подобається, як повільно розростається цей один живець. По-друге, у маточнику, з якого я зрізала ці живці, було чотири рослини, і мені дуже сподобався пишний вигляд цієї сурфінії, тому економити тут, я думаю, не варто. Звільняю від стаканчиків і присипаю просто землею.
Живці присипаю ґрунтом трошки вище, ніж вони росли у стаканчику. Трохи згодом, коли вже розростеться сурфінія, я її перевалю з цього маленького кашпо у більш просторе, в якій сурфінія вже буде квітнути все літо. З огляду на те, що на маточнику наросло доволі таки багато зеленої маси, я з нього також зараз зрізаю живці та ставлю їх на вкорінення. Така процедура позитивно впливає на майбутню пишність маточника та забезпечує нас посадковим матеріалом. Сам маточник поливаю водою із кальцієвою селітрою в дозі два грами на літр води. Це добриво допомагає нарощувати зелену масу і потовщувати стебла сурфінії. Сподіваюся, що я вас переконала не поспішати викидати сурфінію восени, а спробувати зберегти її для подальшого розмноження. Всього найкращого, підписуйтесь на канал, до побачення!